Проти вивозу українського кругляка біля будинку з левами у Чернівцях виступили буковинські активісти для того, щоб владники України зберегли мораторій заборони експорту необробленої деревини.
Ми ще закликали унеможливити подальші всі лазейки, під виглядом чого далі вивозять кругляк з України.
Під О Д А зібралися представники буковинських лісгоспів, учасники бойових дій та громадських організацій. Прийшли й члени радикальної партії.
Ми не могли не підтримати цих людей, оскільки е, саме лідер нашої партії Олег Валерійович Ляшко і Віктор Галасюк були авторами цього законопроекту. Е, вони за підтримки нашої фракції він був проголосований, вже рік діє.
За період чинності мораторію Україна відчула його позитивні сторони, розповідає Роман Шторгін.
Це і надходження в бюджет, це і створення нових робочих місць, це підтримка власного виробництва, власного виробника, і це і деревообробна галузь, паперова галузь, меблева галузь.
Мітингувальники сподіваються, що владники прислухаються до українців попри будь-які переконання Євросоюзу про скасування мораторію про вивезення необробленої деревини. Анастасія Лященко, Максим Демко, Чернівецький промінь.